Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. Будемо займатися з вами математикою. <laughs> Я вирішила зробити три з цього матеріалу, що був в розпаковці, я поставлю ссылочку. Я вирішила зробити три браслетика і три чокера. І мені вистачає матеріалу. Як я це вирахувала? Я хочу вам показати, як це рахується. Дивіться, в мене було ларимар оцей, бачите, оце. Оцей ларимар було 40 см низочка. Було амазоніту, це ось цей, ось амазоніт, крихта, 80 см ниточка. І отакого кристальну, я написала скло, 50. І також у мене був один браслетик 18 см перламутр. От я вирахувала всю суму. У мене вийшло 188 см. На дві це по 90 сантиметрів виходить, більше навіть низочка. Ну, забагато. Я робила акуратненькі чокери. На 3 розділила, получається 62 і 6. Якби навіть 18 сантиметрів, ну, трошки менше на браслетик йде, плюс-мінус, трошки більше, того що ще йде, що такий замочок. Зараз я покажу, ось замочок. Такий, як застягується, він дає свою довжину. Гляньте, майже 2 сантиметри. Ой, майже 2 сантиметри. Бачите, от замочок цей. Так що хватало тут на 3. Получається чокер 45 і 18 залишається на чокер. Браслетик 18 і чокер 45. Розумієте? Тому я вирішила робити 3. Ну, щоб ви мали на увазі, як вираховувати хватає, не хватає. Але дивіться, якщо у вас є отака низочка, які тут підводні камені. От, наприклад, у вас отака низочка. Міряємо її. Міряємо. Получається 19. Плюс отака низочка у вас є проставочних. Так, міряємо її 14. 23. Правильно? Ні, неправильно. Тому що ми проставочні будемо ставити не всі, а тільки <laughs> проставляти між цими. Тобто тут буде проставочних задіяно менше.
Ну, приблизно стільки. І тоді треба враховувати оцю довжину і оцю довжину. Розумієте? Інакше не вийде. Так, тепер, ой-ой-ой, завжди все сиплю, сиплю, ладно. Тепер покажу, що я вже зробила. Не стало вже чекати. Перше, те, що я вам і планувала, казала, асиметрія. Тобто по центру перламутр, в проміжках оці кришталеві, і з однієї сторони ларимар по дві, а з іншої сторони крихта амазоніта, отак через таку саму відстань, як дві ларимари. Це таке вийшло у мене. А, ще я вам не розказала, як я розподіляла. Ну, зараз. І ще один отакий чокер bracelet без перламутру. Ну, я не могла нічого придумати, думала, думала, ну, отак вирішила. Хоч з перламутром, мені здається, такі відсил до білого піска і моря. Правда, якийсь остров, пальму ще підвісити. <laughs> Ну, тут зробила без перламутру цього. І третій буде отак, через один перламутр і ларимар, а ззаду і в браслетику, і в чокеру ми з вами, ще от буде ці кришталеві будуть проставлятись. Будемо проставляти, ось амазонит у мене є. Так, треба вибрати низочку таку на браслет з однієї, з другої сторони. І отак якесь там скло з якимсь рапортом. Тут мало залишилось. Я зараз розкажу вам, математика так математика. Розкажу вам, як я розподіляла намистинки на три, щоб і хватило, і не залишилось, і щоб вони ж красиві були, не просто розділити, що попало причепити. Так, отут буде ларимар з перламутром, а ззаді оцей амазоніт у нас є. А ну, зараз отак поведу трошки камерою і покажу, там ще купка амазоніту в нас є. Так, як я розподіляла? Ларимар 40 сантиметрів на всі три низочки розподілила порівну. Ой, оце наша <laughs> знайшла одну ракушечку. Ми робили вам той раз. Я думала, всі задіяла, а вона десь затерялась, бідненька. Ну, все, тепер там хватило. Збила себе з мислі ще. Ранок прохолодний, я знімаю ранком. Так, як я розподіляла? Ларимар розподілила на три, того що в кожній повинно бути однаково.
Перламутр розподілила на дві, а скло розподілила на три, але взяла от всю низочку, ну, 6 сантиметрів з кожного із цього, того, що ця получилась низочка менше на оцей перламутр. Я не знаю, чи я об'яснила, чи понятно, но взагалі зрозуміло, що ларимар на всі розподілила, амазоніт розподілила на всі. Ну, тут залишалось, тут не весь амазоніт ушов, тут більше залишилось амазоніту, цього амазоніту залишилось більше, чим сюди уйшло. Ну, нічого, ну, залишиться якимось наступним разом. Перламутр на 2, скло на 3, але з оцих двох я взяла по 3 сантиметри в цей, того, що тут нема перламутру, щоб вирівняти довжину. Розуміло, я розповідаю? Не знаю, ну, повинно бути зрозуміло все. Так, тепер от я розклала третє намисто. І мені залишилось тут розподілити оцей амазоніт красиво, щоб отак від крупного до меншого. І ще в мене ось сюди йдуть оці намистинки. І ще оці намистинки розподілити, ну, от точно як тут, бачите? Ну, от як тут. Розподілити між цими, між амазонітом. І щоб вийти на потрібну довжину, і щоб, ну, декілька, якщо залишиться, залишиться. Тут ще в чому складність, я не знаю, я знайду ось. Бачите, ось крихти я знайшла. Ось крихти, амазоніт тріскається. Це дуже-дуже такий крихкий, слоїстий матеріал. І коли я тут робила, як я вам показувала вже, ну, якщо що, ссылочку можу поставити, без калотів, без нічого це робила, показувала, як робити. Так отут, де амазоніт, обов'язково потрібно ставити намистинки скляні, того що в амазоніт той вузлик не влазить, він тріскається. Тут потрібно трошки довшенько брати, довшенький ювелірний тросик брати і <laughs> що, киця моя? І продівати в скло. І от зараз я займусь тим, що розподілю амазоніт і покажу вам. Отак розклала ларимар. І тепер треба його через 8 чи через 7, там це вже треба на низочку його надівати і пробувати, щоб все вийшло. Щоб вийшло десь вийти на 18, ну на 17-18 сантиметрів браслетик і вийти Низочку цю на 44, ну десь 42 набрати, отак, щоб була. І якщо не хватить, буду проставляти. А коли вже я надіну, вирахую, то тоді я проставлю оці скляні і буду вже нанизувати на ювелірний тросик. І хочу вам показати, яка цікава структура у ларімара. Видно? Слоїста-слоїста така, бачите? Я от не знаю, буде видно, не видно, так покладу. Дивіться, може воно поблискувати буде. Отак. Гляньте, бачите, це тріснув у мене один, не ларимар, господі, амазоніт. Це тріснув один амазоніт, коли я намагалась просовувати вузлик в нього. Треба дуже обережно. Не знаю, як цей ларимар себе веде, ну, краще в скляні, скляні, прочні, прочні. Так, ну все, буду зараз отут заморочусь трошки і покажу вам вже результат. Отак у нас вийшло, дівчата. Все вийшло, трошечки, трошечки залишилось намистинок. Вийшло три різні чокери з браслетиками. Мені здавалось, я розповім, чим вони відрізняються. Мені здавалося, що цей самий такий скучний, простенький, того, що тут перламутр і воно схоже на пісок і море. Але моя приятелька вже замовила оцей браслетик і оцей чокер, він їй сподобався більш за все. Так що поки такого не буде, під замовлення можу зробити такий. Чим вони відрізняються? Тут більше кришталевих намистин. До речі, колір називається турмалін Параїба. Я думала, морська хвиля чи там м'ятний. Ні-ні-ні. Це таке каміння, ну, пошукайте там в гуглі турмалін Параїба. Це каміння навіть буває дорожче, ніж бриліант, такий колір. Так, тут у нас трошки більше по дві так, кришталеві намистинки і через одну, а тут через декілька це ларимар і амазоніт. Тут я зробила асиметрію по центру ці, господи, перламутр, з цієї сторони ларимар, а тут амазоніт, і браслетик такий самий. А тут іще трошки по-іншому я зробила. Тут я зробила так, перемежала один ларимар і один перламутр, а ззаду такі зробила з залишків вже крихти амазоніта. І такий самий браслетик. Мені здається, непогано вийшло. Я не знаю, мені всі подобаються. Напишіть, які вам подобаються. Перший, другий асиметричний або третій, де отут перемежається. Каміння чудове, літнє. Ну, мені здається, все вийшло.
Підтримайте, дівчат. А, ні-ні-ні, ще не розказала. Фурнітуру взяла не бронзову, не золоту, щоб не пафосно було, хоч тут трошки відливає таким жовтеньким і перламутр такий лімонного трошки кольору. Взяла вона так якось непомітно, гарно вляглася, я взяла срібну фурнітуру. Під срібло, це не срібло, це нержавіюча сталь повністю вся фурнітура, нержавіюча сталь. Наступного разу не буду класти, а так покажу. У нас отака цікава. Останній четвертий чокер зробимо і браслетик. Будемо разом з вами міркувати, що як розставити. Тепер ви знаєте, як вираховувати, наскільки хватить намистинок цих на 2 чи на 3. Подивимось, подивимось. Це все наступного разу. А поки пишіть мені, який сподобався вам більше. Підтримуйте. Всіх обійняла. До зустрічі!